Привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну і з попереднього відео, я думаю, ви вже здогадалися, якщо стоїть збоку фреза і бензокоса, то будемо щось робити із кукурудзенням, яке позаду мене. В минулому році я хотів спробувати її кукурудзення перебити фрезою, але вона виявилася бракованою, довелося її ремонтувати. І кукурудзення те було просто вивезене, не було якби часу гратися. Ну а цього року фреза відремонтована, я заточив ножі і хочу спробувати використати її як мульчер. Якщо вийде, буде чудово, піде кукурудзення на поживу. Ну якщо ж ні, тоді бензокоса і прийдеться знову вивозити кукурудзення. Ну що ж, приємного перегляду, вперед до роботи. Заодно давайте покажу, як від'єднується мотоблок від причепа. Опа. Опа, і все. Все готово. <laughs> Легко і просто. Пишемо в коментарях на вашу думку, справиться чи не справиться, а? Пробуємо, як воно піде. Ну що ж, воно то молоте, але мені кажеться, що треба буде в два сліда переходити. Ану.
Пробую в другий слід. Що я вам скажу? Напевно, цього ще ніхто не робив і робити, напевно, не буде. Як бачите, залишається все-таки велика фракція груба, от якось видно. Да, воно перебиває, перебиває ті корчаки, коріння. Отаке воно виходить. В принципі, під велику, глибоку оранку, під плуг, можливо, воно б і пішло. Но не в моєму випадку. Так що заводимо мотокосу і косимо. До того ж, це була кукуруза цукрова, вона набагато менше була, ніж ота основна кормова. Це, скажімо так, я потренувався, побалувався, дурньою помаявся. <laughs> А тепер косу в руки і півчаса роботи, і кукурудза вся лежить. Все-таки результат з фрезою, як не крутіть, є результат. Хтось, побачивши, не буде вже більше, так як я намагатися це повторити. Хоча, я вам скажу, під глибоку оранку воно підійде. Переб'є його, перемеле, заорається, буде то, що треба. От. А піде 25, який буде тут орати, я думаю, його плуги не візьмуть, як оте величезне бадилля не переоруть. Коротше, всім всього найкращого, бувайте здорові, пока-пока і слава Україні! Ставимо лайки, підписуємося, ділимося в соціальних мережах. Хтось це таке каже, ну то вже таке.